Тема моєї відеороботи – прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль, його внутрішня політика з тисяча дев'ятсот сорок першого року до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Вінстон Черчилль увійшов в історію передусім як лідер Великої Британії під час Другої світової війни. Його промова стала символом британського опору нацистській загрозі. Проте, окрім керівництва воєнними зусиллями, уряд Черчилля проводив важливу внутрішню політику, яка мала на меті не лише забезпечити перемогу у війні, але й підготувати країну до післявоєнного відновлення. Після призначення прем'єр-міністром у травні тисяча дев'ятсот сорокового року Черчилль сформував коаліційний уряд національної єдності, до якого увійшли представники консервативної, лейбористської та ліберальної партій. Ця коаліція проіснувала весь період війни, ключові пости були розподілені між лідерами різних партій, а Клемент Етлі, лідер лейбористів, став заступником прем'єр-міністра. У воєнному кабінеті, який був головним органом прийняття рішень, Черчилль зібрав політиків різних поглядів. Це забезпечило стабільність уряду в критичний період і дозволило приймати складні рішення з широкою підтримкою. Економіка Великої Британії була повністю переорієнтована на воєнні потреби. Уряд Черчилля запровадив жорсткий рівень державного контролю над економікою. Також було здійснено повну мобілізацію промисловості для виробництва озброєння, встановлено контроль над імпортом та експортом, впроваджено раціонування продуктів харчування та промислових товарів, а також запущено масштабну програму воєнних позик для фінансування війни. Для забезпечення потреб оборонної промисловості було введено загальну трудову повинність для чоловіків віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти одного року і жінок від вісімнадцяти до п'ятдесяти років. Майже сорок вісім відсотків робочої сили країни працювало на оборонних підприємствах, а частка жінок у промисловості зросла до тридцяти дев'яти відсотків. Попри економічні труднощі та обмеження, економіка Великої Британії показала серйозні зміни. До тисяча дев'ятсот сорок третього року виробництво озброєння зросло в два з половиною рази, порівняно з тисяча дев'ятсот сороковим роком. Це дозволило підтримувати військові зусилля, хоча й ціною значного зростання державного боргу, який збільшився з семи і одного мільярда фунтів в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році до двадцяти одного мільярда фунтів у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Незважаючи на війну, уряд Черчилля приділяв значну увагу соціальним питанням. Зокрема, було ініційовано розробку амбітної програми повоєнних реформ. У грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року був опублікований знаменитий звіт Беверіджа, який заклав основи для створення держави загального добробуту. Цей документ передбачав систему соціального страхування, яка охоплювала всіх громадян, і пропонував боротьбу з п'ятьма гігантськими лихами – бідністю, хворобами, неосвіченістю, антисанітарією та безробіттям. Хоча Черчилль особисто не був ентузіастом всіх аспектів цього плану, його уряд підтримав основні рекомендації звіту.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році були прийняті закони про соціальне страхування та компенсації робітникам, які стали першими кроками в реалізації цього плану. Надзвичайно важливою стала освітня реформа, закріплена законом про освіту тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, відомим як Акт Батлера. Цей закон встановлював безкоштовну обов'язкову середню освіту для всіх дітей, передбачав поділ шкіл на граматичні, технічні та сучасні, і також підвищував вік обов'язкового навчання до п'ятнадцяти років і створював систему державних стипендій для здібних учнів. Ця реформа мала величезне значення для британського суспільства, даючи можливість дітям з робітничих сімей отримувати якісну освіту і як наслідок підвищити свій соціальний статус. Війна поставила складні питання балансу між безпекою та громадянськими свободами. Уряд Черчилля вдався до ряду надзвичайних заходів: розширення повноважень поліції та розвідки, інтернування підозрюваних у співпраці з ворогом, особливо на початку війни, цензура преси та контроль інформації, а також регулювання пересування громадян. Водночас Черчилль намагався зберегти демократичні принципи, наскільки це було можливо в умовах війни. Парламент продовжував функціонувати, хоча вибори були відкладені. Черчилль регулярно звітував перед парламентом про військові зусилля і внутрішню політику. Соціальна напруженість проявлялася у страйках промисловості, особливо у вугільній галузі, житловій кризі через руйнування житлового фонду, проблемах евакуйованого населення та зростанні злочинності в деяких регіонах. тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли стратегічна ініціатива перейшла до союзників, уряд Черчилля активізував підготовку до післявоєнного відновлення країни. Було створено спеціальний комітет з відбудови, який розробляв плани відновлення зруйнованих міст, будівництва нового житла та реконструкції промисловості. Особлива увага приділялася створенню робочих місць для демобілізованих військових. Було підготовлено програму державного будівництва та розвитку інфраструктури. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році був прийнятий закон про міське та сільське планування, який надавав місцевій владі широкі повноваження для відновлення міст відповідно до сучасних стандартів. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року після капітуляції Німеччини коаліційний уряд Черчилля розпався, і на липень були призначені парламентські вибори. Незважаючи на величезну особисту популярність Черчилля, консервативна партія під його керівництвом зазнала поразки. Перемогу здобули лейбористи на чолі з Клементом Етлі, який запропонували виборцям програму радикальних соціальних реформ і розбудови повноцінної держави загального добробуту. Підсумовуючи, можемо зазначити, що внутрішня політика уряду Черчилля в тисяча дев'ятсот сорок першому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках створила фундамент для післявоєнного відновлення та розвитку Великої Британії. Було закладено основу системи соціального забезпечення, реформовано освіту та започатковано програми відбудови зруйнованих міст.